У Метро 269 гривень, а зараз продають за 99. Я не великий фанат шоколаду Milka, але якщо 270 і продають за 100, то можна спробувати. Тим більше тут 140 грам, а 140 грам це, в принципі, 100 грам це 70 гривень. В общем, це ціна обичної шоколадки, яку я попробую, бо вона по акції. Термін придатності до, ми ж розуміємо, бо знижка це до 18 вересня 2025 року. В общем, термін придатності хороший. Всередині 4 сорта мілок. Дивіться, що у нас всередині. Всередині у нас отакі малесенькі цукерки. Дивимося, які у нас тут шоколадки. Боже, які шоколадки тонюсінькі. Клубника, просто темний шоколад, полуниця. Який четвертий сорт, ще знайду. Обманули, нема четвертого сорту. Але шоколаду дуже багато, подивіться. Зараз попробуємо з клубнікою, мені до кави. О, як воно відкривається гарно ниточкою. Так, отака всередині Milka, із написом Milka. Пахне полуниці, боже, яка конфета. Я зараз порахую, скільки тут цукерок.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
І дві я з'їла 30. 30 цукерочок, уявляєте, в красивій оцій оберточці. Завтра піду куплю ще.